Нас надзвичайно хвилює питання, чи кодифікована ромська мова в сусідній з нами Словаччині. Як в цій країні вирішується мовне питання, як відбувається співпраця між громадськими ромськими неурядовими організаціями та державними органами. З такими питаннями ми звернулися до Аладара Адама, котрий нещодавно побував на одному з таких семінарів. Ось що він нам розповів.
На этом семинаре поставили вопрос о изучении цыганского языка. Дело в том, что нам очень понравилось выступление от Америки, которая очень успешно работает именно по этому проекту, где преподает именно цыганский язык. Но, как вы знаете, в Словакии все-таки принят кодифицированный язык. Издается много литературы на цыганском языке. Хочу еще сказать вам, что Эрику Адамову пригласили в Финляндию для преподавания цыганского языка, так как в Финляндии не все ромы разговаривают на цыганском языке. И что интересно, цыгане сами захотели изучить свой язык, потому что это ихний корень.
Кожен народ має фундаментальні права на використання рідної мови. За це право йде рух ромів у Словаччині вже кілька десятків років. Про використання рідної мови сказано в Конституції Словаччини і міжнародному документі Хартії мов національних меншин. Після лагідної революції ситуація змінилася і у становищі ромів. Уряд змінив політику щодо ромів, а у документі, про який говорять як основний, сказано, що роми існують як національна меншина. А це означає, що вони мають право отримати кошти з державного бюджету на свій розвиток. І нам це вдалося.
A toto sa podarilo.
У 1991 році був прийнятий новий закон. У житті ромської громади сталися великі зміни. Розпочався великий проект, в рамках якого запрацював театр «Раматан», ромські медіа, початкова школа, де діти додатково почали вивчати рідну ромську мову.
Наші починання були різноманітними, бо ми не мали уяву про основи нашої роботи. Ми розпочали роботу спочатку в одному класі при Кошицькій консерваторії. Поступово ромські батьки були зацікавлені нашою роботою. До нас приєдналися ще інші представники інтелігенції, яка дбала про те, щоб школа поступово розвивалась і стала самостійною.
Проблема є в тому, що всі школи, які є в Словаччині, де вивчається ромська мова і традиції, є приватними, а одна тільки є державною. Я вважаю, що має бути навпаки. Але тут ми бачимо, що серед ромів мало осіб, які мають бажання для того, щоб ромська народна освіта розбудовувалась або взагалі існувала. Зараз в Словаччині не існують ромські національні школи, а є школи, в яких вивчається ромська мова. Для того, щоб ромська мова використовувалася у житті, треба застосовувати законодавство нашої країни, міжнародні угоди. Ще у червні 2008 року в Братиславі була підписана декларація про стандартизацію ромської мови у Словацькій Республіці. Ромська інтелігенція чекала від цього дуже багато.
E romaňi inteligencija užarelas la štandardizacijatar but.
Стандартизація ромської мови дасть багато у збереженні мови. Декларація надає простір для збереження і поширення мови.
Národeske del leske than, sar te la čhibaha kerel.
В кінці кінців ромська мова вже є стандартизована. І в майбутньому ромська громада знайде широку можливість у її використанні у ЗМІ, а також може бути допоміжною, офіційною мовою, наприклад, в школах.
Andi romani čhib.
У ромській мові зараз є такий час, коли мова є стандартизована і є вже писемна. Вона є рівним партнером серед інших світових мов.
Partneri hi le svitike čhibenge.
Для нашого міста Ужгород Словаччина майже поряд, буквально кілька кілометрів. Багато ромів мають родичів у Кошіце, Павлівцях, Михайловце. Тому і участь представників ромських неурядових організацій у семінарах не випадкова. Ознайомлення із новинами у житті громадських організацій, питаннями кодифікації ромської, впровадження вивчення літературної мови ромської у загальноосвітніх школах – це реальність, якій можна щиро позаздрити.